І на роботу з молоддю.
Нещодавно на базі Подільського молодіжного центру "Loft" відбувся захід "Психосоціальні інструменти в освітньому процесі", де вчителі музики та інформатики отримали можливість поглибити свої знання щодо використання цифрових інструментів та сучасних музичних технологій. Подія була спрямована на те, щоб допомогти педагогам освоїти нові підходи до навчання та покращити інтеграцію технологій у шкільну програму. Особлива увага приділялася психосоціальним аспектам навчання, зокрема тому, як діджитал-інструменти можуть сприяти розвитку емоційного інтелекту та творчого потенціалу учнів.
Сьогодні пройшов захід для вчителів музики та інформатики на тему психосоціальні інструменти в освітньому середовищі, де вчителі могли спробувати різні додатки, сайти, які можуть створювати музику, яка б виражала б емоційний стан і переживання дітей та молоді, які вони можуть використовувати в своїй роботі.
Під час заходу також було записано подкаст про музику, в якому взяли участь освітяни. Його створили за допомогою аудіовізуальної студії контента, що дозволило забезпечити якісний запис і обговорення важливих тем, пов'язаних з музичною освітою та використанням сучасних технологій у навчальному процесі. Учасники ділилися досвідом та новими ідеями щодо застосування цифрових інструментів у викладанні музики, що дозволяє урізноманітнити підхід до навчання і зробити його більш цікавим для учнів. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.